Ну а ще ми сподіваємось на відродження, тобто реставрацію останніх вцілілих панно, в створенні яких брала участь Алла Горська та інші українські монументалісти. Зараз відомо про дві її мозаїки, що збереглися на території підконтрольній Україні. Перша – це вже згадане київське панно «Вітер», створене в кінці шістдесятих для ресторану «Вітряк» на проспекті Глушкова. Панно «Вітер» – це унікальний приклад співпраці Горської, Зарецького і Бориса Плаксія. Останній залишив спогади, як вони творили цю мозаїку в холодну дощову осінь, ледь не голіруч, замішуючи цемент. «Вітер» – це єдиний монументальний витвір цієї команди, що вцілів у Києві. Друга вціліла мозаїка Горської – це птах або павич на фасаді сільської їдальні «Супій» в селі Гельмязів на Черкащині. Її Горська створила разом з тим же Зарецьким восени тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Це була їхня остання спільна робота, бо вже в листопаді того ж року Горську вбили. На щастя, ця робота пережила і радянське забуття, і дев'яності, але, як і у випадку з вітром, ця мозаїка зараз в поганому стані.